Дермазол Плюс – це сила трьох компонентів для перемоги в боротьбі з лупою. Дермазол шампунь.
Китай оприлюднив свій військовий бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Він становитиме півтора трильйона юанів, тобто двісті двадцять чотири мільярда доларів. Ця сума на сім відсотків більша за минулорічну, зазначає Сі Ен Ен. Це відбувається на тлі геополітичної напруженості та гонки озброєнь. Загалом в новому бюджеті Китай встановив офіційну ціль економічного зростання за рік на межі п'ять відсотків.
Ми повинні повністю реалізувати думки Сі Цзіньпіна щодо посилення армії та військової стратегії в умовах нової ери. Наші збройні сили, зосереджуючись на виконанні завдань до сторіччя народно-визвольної армії у дві тисячі двадцять сьомому році, повинні працювати над комплексним посиленням військового управління, закріпити та розширити результати національної оборони та військової реформи, прискорити реалізацію проекту розвитку національної оборони.